Ну, прийшов Джекі Чан такий, да, всьо, в тій рації мене Моторола, мені калаш дають. І вообще взаємодії ніякої, ніякого розуміння. Ми отходиме, а в нас свої стріляють просто, оті кабани самі. Просто свої стріляють. Нико не попереджає. Отходиме, не отходиме. І я, ну, і ту ніч, чесно, я оце, ми коли все, слава Богу, все завершило. А ми тоді як? Ми тоді, та вишка, да, яку ми, ну, наш коригувальник Яшка, Яшка Циганков, ну, Циганьонок позивний у нього, бо він зараз вже повномасштабці, він пішов служити в ССО, загинув теж на війні, вже багато загинуло людей з тої старої закалки. Він був коректировщиком. Він залізав на ту вишку і бінокль по рації коректував, ну, геній. Він вираховував все чітко і він реально давав артилерії, куди вони мають бити. І дана вишка, вона була в Сірякові. Тобто її було нереально втримати.